ARMY_BTS_UA презентує повернення Чиміна та Чонгука з армії. Йой, а що нам робити? Все нормально.
그러면 오른쪽부터 왼쪽부터 왼 정면
Станьте тут, подивіться туди, потім сюди.
왼쪽부터 먼저 보고. 아, 근데
자, 왼쪽부터
Дивіться туди,
보시다.
потім сюди.
가운데 볼게요.
Молодці.
오른쪽이요.
너무 무서운데?
꽃다발 받을게요. 경례 한번 해줘요.
경례 한번.
Прикольно, так цікаво. Так.
둘, 셋.
Честь маю. <laughs> Перекладачі нічого не чують, тому що люди кричать. Не чути нічого?
아, 경례를.
Не чути.
둘, 셋.
Честь маю.
이거 여기도. 네. 둘, 셋.
Честь маю.
네. <laughs>
해보겠습니다.
자, 둘, 셋.
Честь маю.
와, 와, 신기해. 와.
아, 네. 아.
І мене звільнили з армії. Теж не чути.
네, 일단 여기 와주신 기자님들 그리고 아미 여러분들, 네, 저희 전역 하는 거 보러 와주셔서 너무 감사드리고, 오늘 6월 11일 제 5사단 387부대 387부대에서 전역을 나왔습니다.
Красно дякуємо журналістам та всім, хто прийшов побачити нашу демобілізацію. Ми офіційно повідомляємо про завершення служби. Ми так довго не були перед камерами, що трохи сором'язливі. І навіть не знаємо, що й сказати.
이에 신고합니다.
А усі разом сміються над жартом, який перекладач не почув.
<laughs> 사실 카메라 앞이 너무 오랜만이라 그 화장도 안 하고 그래서 좀 민망한데요.
Багато часу спливло, відколи я востаннє стояв перед камерою. Так. Я навіть без макіяжу, тому я трохи збентежений. Але <laughs> не чути.
예, 무슨 말 해야 될지 모르겠어요. <laughs>
Шановні солдати, з якими ми служили разом, ті, хто вже був демобілізований, і всі, хто був з нами, велике спасибі вам за вашу турботу і доброту.
기분이 약간 휴가 나온 것 같은데, 네, 먼저 말씀드리면은, 안 들리시겠지만, 멀리서 이렇게 저희 보러 와주셔가지고 기자님들 다 너무 감사드리고, 팬분들도 오늘 되게 많이 와주셨는데, 진심으로 감사드립니다.
Перш за все, нашій армії, починаючи з ковіда до нашого призову до армії,
아무래도 ARMY 여러분들께 먼저 말씀을 드리자면, 코로나부터 해가지고 저희 군대까지 꽤 긴 시간이었는데, 기다려주시고 해서 너무 감사합니다.
це був досить довгий час. Дякую за те, що чекали нас. Оскільки від сьогодні нас демобілізовано, ми продовжимо наслідувати наші здобутки та йти обраним шляхом.
오늘 전역을 했기 때문에 앞으로 저희가 계속 그려나가던 그림을 앞으로 그려나가면 되지 않을까 싶고, 더 좋은 모습 준비해서 보여드리도록 하겠습니다.
Тож ми підготуємося, аби показати вам найкраще. А воно попереду. Так.
네, 그리고 이제 저희보다 먼저 앞서 있었던 선임들, 그리고 지금 군대 나가는 우리 후임들,
І солдатам Сонбе, які були до нас, і солдатам, які залишилися, і нашим одноліткам, які пішли трохи раніше за нас, а також режисерам, які хвилювалися.
같이 우리보다 조금 더 일찍 전역한 동기, 같이, 그리고 그 누구보다 또 고민 많이, 고생 많이 하고 계시는 <laughs> 고생 많이 하고 계시는 우리 감독님들,
Я маю на увазі, працювали старанніше, ніж будь-хто, хто пройшов через це,
네.
정말 저희랑 같이 이제 생활하신다고 너무 고생 많으셨고 또 잘 챙겨주셔서 너무 감사했다고 말씀드리고 싶습니다.
поки ми жили, працювали разом. Я хотів би сказати спасибі за турботу про нас. Армія – нелегке місце.
저도 말씀드리자면은 정말 이 군대가 사실 처음이었는데, 사실 되게 쉽지는 않은 곳이었던 것 같습니다.
Це не те місце, куди я прийшов безтурботно. Я не хотів, щоб все було складно.
군대라는 곳이 만만하게 보고 들어온 적도 없지만 굉장히 힘들고 쉽지 않은 곳이었지만, 같이 고생하고
Але, переживаючи разом важкі часи, разом харчуючись, ночуючи на вулиці та перебуваючи у своїх кімнатах, ми стали близькими друзями.
밥 먹고, 밖에서 잠도 자고 <laughs> 하면서 정도 굉장히 많이 들었었고요.
Відбулося багато подій, але ми зберемо наші думки та поділимося ними з вами.
되게 많은 일들이 있었는데 그거는 이제 차차 저희가 좀 정리를 해서 재밌게
У прямому ефірі.
라이브에서
라이브에서 좀 풀어드리도록 하겠습니다.
Так, у прямому ефірі. Ці спогади, за які я вдячний, я зберігатиму в своєму серці ще довгий час.
되게 감사한 추억들 가슴에 담고 오랫동안 간직하도록 하겠습니다.
네.
Якщо я можу сказати кілька останніх слів, якщо я можу бути настільки сміливим, щоб казати людям нашої країни, коли ми прийшли до армії, це було справді нелегке місце.
추가로 마지막으로 한 말씀만 드리자면은, 이제 국민 여러분들께 감히 말씀드리자면은, 저희가 군대를 와보니까 되게 쉽지 않은 곳이었던 것 같아요.
Було так багато людей, які старанно працювали разом із нами.
옆에 고생하시는 분들도 너무 많고 해서 혹시 괜찮으시면은 길 지나가다가 군인분들 한번 보게 되시면은 가볍게라도 따뜻한 말이라도 해주시면은 너무 영광일 것 같습니다.
У мене невелике прохання. Якщо ви бачите солдата, що йде вулицею, якби ви могли сказати їм хоча б кілька теплих слів, це була б така велика справа.
추가로 못다한 얘기는 라이브에서 <laughs> 저희가 많이 풀도록 하겠습니다.
А у прямому ефірі ми поділимося з вами іще кількома історіями.
네. 네, 와주셔서 감사합니다.
Дякую, що прийшли.
감사합니다. 대박이죠, 감사합니다.
마지막으로 인사드리고 바로 차로 이동하겠습니다.
인사하고. 네. <laughs> 둘, 셋,
Честь маю!
둘, 셋, 단결! 둘, 셋, 단결! 이제 바로 갈게요.
네, 감사합니다. 와주셔서 감사합니다.
팬분들 인사하고 갈게요.
감사합니다.